Я українець. Я Володимир Мазур. Я не військовий. Я ніколи не прагнув бути військовим. Я обіймаю посаду директора будинку культури. Займаюся улюбленою справою. Але останнім часом я став військовим, бо в моїй країні війна. Ми щодня вступаємо в артилерійські дуелі, в яких один вдалий приліт ворожого снаряду перетворить нас на фарш. Ми спимо в кузовах, на ящиках, в неймовірній тісноті, а миємося в теплій воді раз на місяць. Коли дощ, ми мокрі, коли болото, брудні, як чорти, а миємося раз на місяць, і то не факт, що наступного місяця випаде така нагода. А коли був мороз, мої побратими відморожували собі пальці. Їмо ми, коли є вільна хвилина, а не тоді, коли час їсти, чи є апетит. Спимо ми настільки нерегулярно, що я не знаю, чи зможу коли-небудь звернутися у свій стандартний графік з 23 до 7. Але ми продовжуємо воювати, бо за нами Україна.
Так жадібно я обійму тебе безжалісно, нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, героє мій.
Мене звати Буценко Андрій. Я українець. Я працюю охоронником на залізниці і щодня чую вибухи бомб, ракет, мін, касетних боєприпасів. І в такому стані, як я, зараз тисячі українців. Хтось з них вже помер, а хтось ніколи не повернеться до свого фаху, бо вигорів.
Але попри все ми боремось. Боремось, бо знаємо, що за нами Україна. Бо знаємо, що якщо ми здамося, то наші жінки будуть зґвалтовані, батьки вбиті, а домівки зруйновані.
Я Федук Крістіна, я українка, я працюю в школі. І коли вустами політиків Франції, Італії, Німеччини та інших країн світу нам пропонують скласти зброю, погодитись на втрату території, надати Росії якісь гарантії безпеки. Абсурд! Росії не потрібні жодні гарантії. Це їх сусідам потрібні гарантії від загрози з їхнього боку. То я відчуваю лють і глибоку огиду. Огиду до цих нікчемних людей, які через свої упередження або ж завдяки брудним путінським грошам готові приректи мою країну на поглинання, на повільну і болісну смерть. Огиду до тих, які мають величезні можливості, щоб допомогти подолати кризу, але натомість прагнуть свідомо чи несвідомо її поглинути. Бо навіть цілковита капітуляція України не вирішить проблем світової безпеки.
Доброго дня! Мене звати Колєснікова Карина. Нещодавно я стала мамою двох прекрасних малюків. Ми українці. За період війни в нашому будинку культури ми сплели понад 200 маскувальних сіток. Нам не потрібні пропозиції здатися. Якщо ви не готові воювати разом з нами проти оскаженілого ворога, то допоможіть нам зброєю, грошима, санкціями. Нам потрібно дуже багато всього, щоб перемогти та знизити рівень глобальної кризи. Але в нас є головне – мотивація.
Вітаю! Я Чумаченко Оксана. Я працюю в будинку культури. Я українка. У нас є люди, люди, які готові місяцями їсти кашу, лише кашу з тушонкою. У нас є молоді студенти, які, незважаючи на свої юні роки, проводять під загрозою смерті. І вони нікуди не дінуться, хіба що їх повбивають. Україна буде боротись, боротись до останнього свого подиху або доти, доки в неї хватить сил. А що будете робити ви?
Я Олександр Гіщак. Я українець. Знаєте, що найбільше вразило у поїздці до Ірпіня та Бучі?
Не знищені будинки, не розбиті дороги і не понівечені машини. Ні. Вразила одна маленька деталь. Ми вже передали ліки і рухалися дорогою з міста, а назустріч стояв багатокілометровий затор з тих, які їхали прибирати і лагодити свої домівки. Люди нервували, курили, слухали музику, і раптом серед цього моря машин Я помітив одну з відкритим багажником, вщент заповненим саджанцями. Причому вона була не комунальною, а звичайною. Власник їхав садити сад. Уявляєте? Навколо понівечені будинки, розбиті дороги, понівечені машини, а цей господар їде садити сад. І в цьому стільки любові до землі і віри в майбутнє.
Що на серці стає тепліше.
Вітаю! Я Сніжана Бодлєва. Я бібліотекар в маленькому селі. Я українка. Я думаю, що саме завдяки любові до своєї землі українці століттями виживали під натиском орди. Щоб не трапилося, але приходить весна. І треба скопати, засіяти, посадити і виростити врожай. Саме ця тяга до рідної землі і дає нам сили жити, попри все.
Я Махиня Аліна, і я українка. В минулому я працівник культури, але через війну я втратила свою роботу. Мені довелося поїхати далеко від свого дому. Але зараз я тут, на своїй рідній землі. Подивіться, хіба можна її не любити? Я вірю, прийде день, і чорне матюче відступить. Це його передсмертна агонія. Ми вже не будемо ляпати бруд замість тисячі слів, бо всіх захопить краса і глибина нашої мови. Прийде день і стихнуть наші відмінності. Ми будемо пам'ятати тільки спільне, наше унікальне вміння гуртуватися і любити всім серцем.
Я Манюта Олександра, студентка, українка. Я далеко від нашої країни, але кожен день я живу з нею думками і серцем. Болить всередині. Болить за рідну землю, за наших хлопців і дівчат, які захищають батьківщину. Болить за усіх нас. Болить за рідний Миколаїв. Болить за Україну. Мій Боже, чуєш, як болить? Як стогне слізьми кровоточить. Моя земля від вибухів горить, а бачив ти її, коли щасливі очі. Не дай катам зламати її дух і збережи її велике серце. Врятуй і захисти від мук. Хай мова рідна вільно світом лється.
Розквітне знову навесні бузок, всміхнеться ранок сонцем теплим, тихим. І буде мир. І знову буде мир. Я вірю, Україна буде жити.
Вітаю! Мене звуть Сінчук Олена, і я українка. Українське село. Пара закоханих лелек створила сім'ю та вивела пташенят. Але почалася клята війна. Лелеки відлетіли. Але цією весною лелеки повернулися до рідного гнізда. А гніздо від вибухів впало. Кружляли згорьовані лелеки над зруйнованим гніздом. А що ж люди? Село викликало рятувальників, рятувальники викликали електриків, електрики відключили електромережу по селу, по вулиці, де гніздилася пара закоханих лелек. Все село відслідковувало операцію з порятунку гнізда. Конструкцію підняли на висоту, і пара закоханих лелек одразу ж почала відбудовувати свій дім. І я не знаю, що може бути прекраснішим за цю історію, де все село згоджується сидіти без світла, без електрики, допоки рятувальники не піднесуть на височінь гніздо, і пара закоханих лелек не почне знову відбудовувати своє життя. Бо це все про нас, про всіх нас і про нашу рідну Україну.
Вітаю! Я Вікторія Яцун, художній керівник будинку культури. Моє захоплення – це текстильні ляльки, які я виготовляю власноруч. Я українка. Я вірю, що прийде день, і ми будемо думати про війну в минулому часі. Захочемо нову сумочку чи кроси, спатимемо всю ніч, згадаємо про серіали, ігри, нові пісні. І так нам буде фіолетово до результатів Євробачення. Прийде день, ми почнемо звикати щодня ходити на роботу, навчання, а влітку в Крим чи Херсон. Прийде день, ми зваримо всі ті вареники, підсмажимо налисники, відсвяткуємо перемогу, Клопотенка покличемо. А в шкільному меню нас буде влаштовувати навіть яка-небудь незнайома пан де Калатра.
Мене звати Пономаренко Вікторія Русланівна. Я українка, бо народилася в найкращій країні світу, в Україні, Миколаївській області, місто Баштанка. Працюю в Баштанському міському будинку культури керівником художнім. Прийде день, стихнуть наші відмінності, ми пам'ятатимемо тільки спільне, наше унікальне вміння гуртуватися і любити всім серцем. Прийде день, ми забудемо звуки сирен та градів, хоч і привиди ще блукатимуть в наших снах та спогадах. Але молитва, спів і тиха розмова з кимось рідним розчинить гострий страх. Прийде день, ми виплачемося і будемо плакати знов, знов і знов, але в очах стане трохи світліше.
Та прийде день, і ми відбудуємо нашу країну. І кожен кожному буде як золота пектораль. І нехай у вас не буде жодних сумнівів у нашій перемозі.
Ми віримо, що Україну чекає політ. Ми українці, і все буде Україна!